Це одна з найрозпізнаваніших компаній у всьому світі, і у свій час вони зробили революцію у фастфуді. Щосекунди замовляється більше сімдесяти п'яти бургерів, тобто за час перегляду було продано декілька тисяч, а клієнтів на день більше, ніж населення Великої Британії. Ця компанія подарувала нам такі культові страви, як Happy Meal, гамбургер, картопля фрі, Макфлурі, Макнаггетс, Біг Мак і навіть трошки колу. Ну, як ви вже могли давно зрозуміти, це буде історія про одну з найбільших мереж фастфуду у всьому світі. Я би навіть сказав, імперію фастфуду. Це дуже довга і насичена історія, яка сягає своїми коренями у тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, з якого все і почалося. І від маленького кіоску з їжею до світового гіганта, що налічує понад сорока однієї тисячі восьмисот двадцяти двох ресторанів у ста двадцяти країнах світу. Брати Річард та Моріс McDonalds відкрили свій перший невеликий ресторан на колесах під назвою «Аеродром» у Монровії, штат Каліфорнія. Там зазвичай подавали їжу типу як барбекю, і у них там був свій автосервіс, де офіціанти на роликах приймали, доставляли замовлення клієнтам до їхніх машин. У підсумку Аеродром не став успішним, він зіткнувся з проблемами управління, поганим автосервісом, нестачі персоналу, логістики, доставки замовлень і так далі по списку. І от вже в тисяча дев'ятсот сороковому році вони переїхали до Сан-Бернардіно і відкрили там новий ресторан на колесах під назвою McDonald's Barbecue. Ну і Річард і Моріс подивилися на це все і подумали, що такими темпами вони абсолютно просруть всі свої гроші, і максимум, на чому вони зможуть заробити, так це, наприклад, записати свою історію та продати її для комедійного серіалу, про те, як точно не варто вести бізнес. І ось вам для розуміння, що в ті роки обслуговування було настільки слоупочне, як черги в паспортному столі в Польщі. Для цього вони розробили McDonald's Speedy System, яка здійснила революцію в індустрії. І зараз коротко про магію системи Speedy.
Imagination.
І більше жодних величезних меню з мільйонами страв, лише найпопулярніше, таке як гамбургери, картопля фрі та коктейлі. Уявіть собі команду людей, які обслуговують болід Формули один. У кожного працівника була одна конкретна робота – смажити котлети, картоплю або розливати напої. І уявіть собі, вони скоротили час очікування з тридцяти хвилин до лише тридцяти секунд. А їжу подавали в паперових пакетах і обгортках замість тарілок, що зменшило витрати, пов'язані з чищенням посуду та столових приборів. До того ж, вони розробили пристрій, який швидко дозував кетчуп і гірчицю в точних кількостях прямо на булочки. І як я вже зазначав, кожен працівник мав одну конкретну функцію, і завдяки цьому система була надзвичайно ефективною, тобто весь процес приготування було стандартизовано, від смаження картоплі до формування бургерів. І працівники були зобов'язані дотримуватися чітких інструкцій щодо часу приготування, температури та порядку дій. І у майбутньому, коли компанія почала швидко розширювати свою мережу, це дало величезну перевагу. Незалежно від того, де ви купуєте бургер або картоплю, Нью-Йорку, Токіо, Києві чи Познані, смак і якість завжди будуть однаковими. Це РейКрок. І він звичайний чел, вже навіть дідо, який просто продавав мультиміксери по всім штатам. І от як він каже про себе сам. Мені виповнилося п'ятдесят два роки, у мене був діабет та починався артрит. Я втратив жовчний міхур та більшу частину щитовидної залози, але я залишався впевненим, що найкраще попереду.
Так от, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році РейКрок відвідав McDonalds у Сан-Бернардіно, щоб продати мультиміксери Діку та Морісу для збільшення виробництва молочних коктейлів. Ніхто не мав восьми мультиміксерів в одному бізнесі, тож я пішов туди, і я був вражений. Вони продавали бургери за п'ятнадцять центів, картоплю фрі за десять центів і молочні коктейлі за двадцять центів. І це було їх меню. Ту секунду я зрозумів, що це для мене. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році McDonalds шукає франчайзингового агента, Крок переконав їх дозволити відкрити йому свій перший McDonalds. І незважаючи на свій початковий оптимізм, невдовзі він зрозумів, що не зможе контролювати франчайзи з усієї країни. І багато з них відмовлялися наслідувати модель і почали готувати власні варіації бургерів, і у ресторанах панував абсолютний безлад. Крім того, плата за франчайзинг становила лише один і дев'ять відсотків доходу ресторану, що не залишало можливості для розширення компанії. Він був близький до втрати абсолютно всього. Він безуспішно намагався домовитися з братами про ще більше розширення. Він шукав позики, які б допомогли йому збільшити кількість ресторанів та покрити витрати. Але банки відмовляли йому в позиці, хоча він був частиною зростаючої франшизи. І проблема в тому, що він не володів жодними активами. І треба було щось терміново змінити, бо інакше McDonalds ризикував просто вмерти. І тут на сцені з'являється Гаррі Соннеборн, і це назавжди змінило курс McDonalds. Вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році РейКрок найняв Гаррі Соннеборна на посаду президента компанії, і він одразу переконав Крока, що реальні гроші будуть надходити не від продажу гамбургерів, а від володіння землею, на якій працюють франшизи. Що вам слід робити, так це скуповувати земельні ділянки, а потім здавати їх в оренду франчайзі, яким буде дозволено орендувати землю тільки у вас. Соннеборн створив систему, при якій компанія володіла землею та будівлею кожного франчайзингового ресторану, а потім здавала цю землю та будівлю в оренду франчайзі. І оскільки це звільнило франчайзі від фінансування землі та майна, ця бізнес-модель залучила більше франчайзі та призвела до вибухового зростання McDonalds. Того ж року компанія відкрила шістдесят вісім нових ресторанів, довівши загальну кількість до ста двох закладів. І операції з нерухомістю стали настільки масштабними, що їх виділили в окрему дочірню компанію під назвою McDonald's Franchisee Realty Corporation. Спочатку McDonald's стягував з франчайзі націнку в розмірі двадцять відсотків від вартості оренди, але згодом збільшив її до сорока. Соннеборн не спинявся на досягнутому. Щоб прискорити зростання, він вирішив взяти іпотечні кредити на придбання землі та будівлі. Ця модель забезпечувала постійний грошовий потік для компаній. Навіть якщо з рестораном щось станеться, компанія завжди зможе продати землю та будівлю, щоб зменшити свої збитки. Це дозволило Рею Кроку встановити повний контроль над брендом McDonald's і викупити його в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році за два і сім мільйона доларів. А тепер коротко про цифри. тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік було відкрито вже п'ятсот ресторанів. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік відкриття ресторанів за межами США. Перші ресторани відкрилися в Канаді та Пуерто-Ріко. Тоді ж був представлений легендарний Біг Мак.
тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. McDonalds вже в кожному штаті США. Відкрилися ресторани у нових країнах, таких як Японія, Нідерланди, Австралія, Німеччина, Панама і Гуам. З'явився Egg McMuffin. Коротше, імперія чпачмаків почала розповсюджуватись по всьому світу. Однак Гаррі Соннеборн не витримав нашого гігачада та пішов у відставку через розбрат із Кроком. Все тому, що Крок наполягав на продовженні розширення, тоді як Соннеборн дотримувався думки, що економіка штатів зараз не в найкращому стані, а саме тоді була криза сімдесятих років, і вони мають поки припинити будівництво нових ресторанів. Крок повів себе як справжній чоловік та сказав йому. Зоннеборн образився, пішов у відставку, продав свій значний пакет акцій і назавжди відмовився говорити про McDonalds. А тепер трохи поговоримо про ставлення до клієнтів McDonalds. Працівників заохочують бути доброзичливими та надавати послуги з посмішкою. Звісно, всі ж ми бачили цих доброзичливих працівників Маку, особливо з усмішкою о дев'ятій ранку на касі. Прям віє успіхом та задоволенням. Це ж так по-сімейному, аж йти не хочеться.
Вообще не хочу уезжать из Крыма из Алушты.
РейКрок пропонував повернення коштів клієнтам, які чекали довше п'яти хвилин на своє замовлення. Він також був відомим таким виразом: якщо у вас є час присісти, то у вас є час прибрати. І з того часу McDonalds зосереджується на чистоті, зокрема на чистих ванних кімнатах і залах. Люди хочуть їсти в чистому і упорядкованому середовищі, і вони усвідомлюють негативні наслідки нечистого ресторану та ванної кімнати. Рей також придумав девіз, який досі використовується McDonalds – Q S C V, тобто якість, обслуговування, чистота та вартість. Крок був наполегливим щодо якості їжі, швидкого обслуговування, хорошої роботи, а найбільше щодо чистоти. І також він першим створив два окремих вікна, одне для оплати, інше для видачі їжі. Це створило швидкий потік людей, що зменшувало час очікування. Крок вірив, що реклама – це інвестиція, яка зрештою окупиться багаторазово, і реклама завжди відігравала ключову роль у розвитку корпорації McDonalds. Ну от з чим у вас асоціюється McDonalds? Скоріш за все, це велика літера М і Рональд McDonальд. І куди б ви не поїхали, як тільки ви побачите золоті арки, ви точно знаєте, що ви отримаєте, особливо коли ви поспішаєте. Навіщо ризикувати в іншому місті, якщо є перевірений роками Мак? Вони пропонують доступну, зручну та знайому їжу. Ви знаєте, чого очікувати, незалежно від того, в якій точці світу ви знаходитесь. McDonalds став зосередженим на вартості, швидкості та поживності їжі. Вони надавали найбільший пріоритет задоволенню клієнта. І до сімдесят третього року Рональд McDonальд був знайомий дев'яносто шести відсоткам американських дітей. Це більше, ніж ім'я їх президента. Єдиний вигаданий персонаж, який має більше визнання, це Санта Клаус. І вже в сімдесят дев'ятому році вони представили перший Happy Meal з іграшкою всередині. В період вісімдесятих дев'яностих років Майкл Джордан і Ларі Берд з'явилися в рекламі McDonalds. Вони взагалі дуже активно рекламувалися через спорт. Навіть Трамп був в рекламі Маку, уявіть собі.
Також McDonald's притягував увагу дітей через іграшки з відомими персонажами мультфільмів, які були у наборах Happy Meal. А найбільшим піком реклами McDonald's був його неперевершений джингл I'm Lovin' It. Навіть Мерайя Керрі була у рекламі McDonald's. А у майбутньому McDonald's почав робити рекламні міні-мульти з відомими персонажами, щоб ще більше привертати увагу дітей. Особливо успішними були реклами з посіпаками. Ну і звісно, McDonald's не забував про молодь, тому були реклами з Cardi B, Тревісом Скоттом і куди ж без всесвітньо відомих B T S. McDonald's в першу чергу хотіли стати сімейним рестораном, тому їх основний таргет був спрямований на дітей, а вже потім на їх батьків та молодь. Ще однією особливістю McDonald's було локальне меню. В різних країнах були унікальні страви, іноді навіть традиційні. Це допомагало конкурувати з місцевими фастфудами, привертати увагу людей і пропонувати їжу, яку люблять місцеві. McDonald's – це не просто їжа, це й ікона, й об'єкт критики. Їх звинувачують у проблемах зі здоров'ям, шкоді довкіллю та нечесному ставленню до працівників. Але вони не ігнорують критику, а замінюють меню, роблять свої ресторани більш екологічними та покращують умови праці. Вони також роблять добрі справи, підтримуючи місцеві громади та благодійні організації. Незалежно від того, любите ви McDonald's чи ні, вони змінили світ їжі, і їхній вплив на культуру буде відчуватися ще багато років. Так як McDonald's – це франчайзингова компанія, пропоную подивитися на цифри. А саме, за дві тисячі двадцять другий рік McDonald's має лише дві тисячі сто шість своїх ресторанів і аж тридцять вісім тисяч сто шістдесят дев'ять франшиз. І вдумайтеся, за дві тисячі двадцять третій рік їх доходи становили двадцять п'ять мільярдів доларів, з яких п'ятнадцять і п'ять мільярдів – це франшизи і дев'ять і вісім мільярдів – це власні ресторани. Також McDonald's скорочує кількість працівників, зменшуючи число власних ресторанів і розширюючи франшизи. Чим менше власних ресторанів, тим менше потрібно наймати персоналу, адже франшизи самі вирішують питання з працівниками, без прямого втручання McDonald's. Ну і хто би ви думали головний конкурент McDonald's? Ну, здається, питання очевидне, так? Це K F C, Burger King, Subway. Вони також, але останні роки головним конкурентом для McDonald's є Starbucks. Чому? Тому що такі компанії, як K F C, Burger King, Subway вже давно знайомі McDonald's. Вони мають схожу систему і взагалі вони з одного ринку. То Starbucks – це абсолютно новий гравець, особливо на ринку кав'ярень. Хто не знав, її протистояння почалося ще в двохтисячних роках. McDonald's з дев'яносто третього року має своє McCafe, яке якраз створює конкуренцію Starbucks. А вже у двадцять третьому році McDonald's запустив ще одну кав'ярню під назвою CosMc's. Подивимося, чи повпливає це на продажі Starbucks, але вже точно можна сказати, що McDonald's почав серйозніше розвиватися на цьому ринку і активно просувається, створюючи конкуренцію Starbucks. І також Starbucks очолює топ найдорожчих ресторанних брендів у двадцять третьому році. В останні роки Starbucks має вищий загальний дохід, але McDonald's генерує більше прибуток у відсотках від продажів. McDonald's також має більший грошовий потік, генеруючи понад сім мільярдів доларів операційної готівки за минулий рік, порівняно з чотирма мільярдами доларів Starbucks. Проте, якщо порівняти дохід не загальний, а саме з кав'ярень, то McDonald's навіть і близько не стоїть зі Starbucks. Дохід Starbucks за двадцять другий рік становив тридцять два і три мільярди доларів, а McCafe всього два і чотири мільярди доларів, що у тринадцять разів менше за Starbucks. Але завдяки франчайзі McDonald's має перевагу, але все одно продажі на дуже низькому рівні. Подивимось, як буде розвиватися конкуренція в майбутньому. Так чи інакше, McDonald's став відблиском цілої епохи та культури, величезною компанією, яка дає нам гарантовано смачну їжу, комфорт, безпеку, соціалізацію, яка кожен раз дивує нас своєю рекламою. Вони відкрили шлях до наших сердець, І навряд чи поділяться цим секретом. McDonalds став чимось більше, ніж просто рестораном. Він пройшов тернистий і довгий шлях по дорозі до успіху, але цей шлях був би неможливий без Рея Крока, який у свої п'ятдесят два роки змінив існуючу індустрію фастфуду. Я досяг успіху за одну ніч, але тридцять років – це дуже і дуже довга ніч. Якщо сподобався контент, не забувайте про лайки та коментарі і пишіть свої ідеї для наступних відео. Всім па!